З днем народження, наше рідне місто, наш Херсон. Це маленьке мальовниче місто, розташовано на півдні України, багато своєю історією і традиціями. Це зелене місто з плодовитими землями, розташоване на річці Дніпро, з дуже працьовитими і відкритими людьми. День міста Херсон – це не просто свято, а символ єдності, гордості та надії майбутнього України. Херсон було визначено містом-героєм України за масовий героїзм і стійкість наших громадян під час окупації. На жаль, багато хто з нас вимушено залишив на деякий час рідне місто, але залишились херсонцями і з нетерпінням очікуємо повернення додому. І ми, ваші вихователі, з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами, наші маленькі херсонці. Сподіваємось, що наступний день міста ми відсвяткуємо разом у нашому дитячому садочку, у мирному, квітучому Херсоні. Послухайте вірш Ніни Вернигори «Моє місто» і вивчіть на пам'ять ці чудові рядки. У моєму місті всі вулиці чисті, у моєму місті сонце цілий день, і квітують клумби в росянім намисті, і співають птахи голосних пісень. У моєму місті сквери, площі, храми, у моєму місті школи, дитсадки. І найкрасивіші татусі і мами, і найвеселіші в ньому малюки.